У Америці жінка запхала свого чоловіка у валізу і тепер їй загрожує довічне. У Каліфорнії осушене півтора століття тому озеро вирішило повернутися та затопити фермерські угіддя. В Аргентині онук носить череп свого діда на футбольні матчі. Вражає? Справді вражає, бо це новини, які справді вражають. Це озеро-привид, яке зникло ще 130 років тому, а зараз почало стрімко повертатися. Йдеться про озеро Туларе в долині Сан-Хоакін у Каліфорнії. У 19 столітті воно висохло, але не через природні катаклізми, а через людську діяльність. Місцеві навмисно осушили його, аби мати більше земель для господарювання. У результаті озеро довжиною аж у 160 кілометрів зникло. А з минулого року Туларе почало повертатися завдяки штормам в Каліфорнії. І зараз майже на 80% вода затопила площу, на якій колись давно була водойма, і продовжує насовуватися на поля. Цьому не зраділи місцеві фермери, оскільки на території колишнього озера за 130 років вони та їхні пращури уже налаштували господарства. А в Аргентині, чия футбольна збірна одна з найбільш титулованих у світі, чоловік возить на матчі свого мертвого діда, а точніше приносить на трибуни його череп. Пояснюючи це тим, що дід був палким прихильником місцевого клубу «Расінг» та відвідував усі їхні ігри. Як повідомляли у ЗМІ, онук спеціально відкопав рештки свого родича, коли їх улюблена команда перемогла у чемпіонаті у 2018-2019 роках. А цього разу череп дідуся був присутній на ще одній історичній грі. Клуб отримав перший південноамериканський кубок, перемігши суперників з рахунком 3-1. Погляньте на ці кадри, ніби нічого кримінального, на підлозі лежить валіза, яку 46-річна Сара Браун знімає на відео. Але справа вся в тому, що у цій валізі вона закрила свого хлопця Торренса. Він благав його випустити, але жінка пішла спати. У результаті чоловік помер, а Сару засудили до довічного ув'язнення. На суді жінка пояснювала, що її хлопець сам залазив до валізи, бо вони нібито грали у хованки, а вона просто застібнула у сумці замок, а потім відмовилася випускати його. Під час судового засідання Бун намагалась переконати суддів, що у стосунках з хлопцем вона страждала від насильства. Однак ці свідчення не виправдали її.
А в Німеччині чоловік намагається дістати рекорд Гіннеса, занурившись під воду на понад 100 днів. Німецький аерокосмічний інженер Рюдігер Кох не тільки живе, а й працює у підводній капсулі у Карибському морі глибиною в 11 метрів. І умови у цій капсулі, скажімо вам, не найгірші. Значить, живе він у близько 30 квадратних метрах. Там розташований портативний туалет, телевізор, комп'ютер, ліжко, стаціонарний велосипед і декілька вентиляторів. Скаржиться Кох лише на нестачу душу. Цікаво, як же він миється. Планує повернутися на сушу у кінці січня 2025 року і пробути під водою аж 120 днів. Попередній рекорд тривав 100 днів.